Україна завжди вирізнялася талановитими людьми, а винаходи українців не раз здобували найвищі світові відзнаки та навіть бували єдиними і неповторними у своєму роді. Ці винаходи – символ України. Символ винаходи. Винахід антибіотик Батумін. Винайти антибіотик у двадцять першому столітті звучить як щось фантастичне, адже, здається, чи не усі можливі варіанти вже давно винайшли, і щось нове вигадати майже нереально. Але українським ученим з Інституту мікробіології та вірусології НАН України вдалося зробити нереальне. Дослідники на базі інституту понад тридцять років працювали над розробкою нового виду антибіотику і уже в дві тисячі п'ятому році представили батумін – антибіотик, хімічному складу якого не було аналогів у світі. Він працює саме проти стафілококів, і його особливість у тому, що спектр дії розповсюджується на усі види стафілококів. Вчені запатентували винахід та продали свою розробку у Бельгію. І тепер антибіотик від українських розробників у вигляді мазі продає уже бельгійська фармацевтична компанія. Винахід «Біонічна рука». Ця розробка українських вчених стала найкращою розробкою дві тисячі двадцять другого року за версією іменитого американського журналу Time. Біонічний протез, дія якого ґрунтується на базі штучного інтелекту, розробила українська компанія Esper Bionics, серед засновників якої лікар Дмитро Газда. Особливість протезу – здатність до навчання через систему штучного інтелекту. Це відбувається завдяки двадцяти чотирьом датчикам, які фіксують та обробляють м'язову активність та мозкові імпульси. Тобто штучний інтелект обробляє інформацію та запам'ятовує її, завдяки чому біонічна рука все краще розуміє імпульси та починає діяти, так би мовити, інтуїтивно. Виріб уже встановлювали українцям, які втратили руку під час війни. Сам же засновник стартапу упевнений, за електронікою в людському тілі майбутнє. І це тільки початок. Винахід рукавичка для перекладу з мови жестів. І хоча цей виріб залишається на рівні розробки, однак у дві тисячі дванадцятому, коли його тільки вигадали, він посідав одні з перших місць у конкурсах від міжнародних компаній. Рукавичку, яка переводить мову жестів на текст або звук, вигадали донецькі студенти. Свій стартап вони назвали Enable Talk.
Винахід розробили в рамках конкурсу від Microsoft Imagine Cup. Саме з ним четверо хлопців посіли перше місце. Працює рукавичка так. Людина, яка спілкується мовою жестів, одягає пристрій та за допомогою блютузу підключає його до телефону чи комп'ютера. Спеціальні датчики та сенсори, встановлені на рукавичці, вловлюють жести, які робить людина, та переводить їх на текст або ж звук завдяки застосунку на телефоні або комп'ютері. На момент розробки аналогів виробу не було, і розробники повністю зробили його з нуля. У дві тисячі дванадцятому журнал Time назвав його одним з найважливіших, найперспективніших розробок. На сьогодні існує вже декілька аналогів виробу від різних розробників, але найперша розробка була саме за українцями. Якісь винаходи українців рятують життя, якісь покращують його якість, однак загалом вони всі про масштаб мислення та велику роботу. І хоч часто українці не знають, що за тою чи іншою розробкою стоять їхні співвітчизники, але винаходи українців уже давно стали одним із символів України. І це точно те, чим варто пишатися.